Ми будемо говорити сьогодні разом з відомим українським публіцистом, політичним оглядачем Віталієм Портніковим. Віталію, вітаю.
Вітаю.
А скажи мені, будь ласка, от попри всі нюанси, Україна живе перемовинами. Я не знаю чому, але переважна більшість людей вірить в те, що справді будуть перемовини. Політики кажуть, спочатку перемовини, потім вибори, але про це ми поговоримо окремо. Перемовини, перемовини, перемовини. Всі повірили в те, що Трамп прийде, порядок наведе. Найцікавіше, що їх дійсно вважають, що може ініціювати Трамп і Зеленський з Путіним сядуть за стіл перемовин, але підписувати буде хтось інший. Неважливо. Навіть попри те, що не стабілізований фронт, політики обговорюють умови, сценарії та варіанту розвитку подій. Поки що Трамп заявив, що Київ сигналізує про готовність до миру, а Зеленський має готуватися до підписання угоди. Скажи мені, а що Дональд Трамп може запропонувати Зеленському та Путіну, щоб перемовини розпочалися? Та чи є у США інструменти для примушення саме Путіна до миру?
Я хочу нагадати, що Дональда Трампа обрали на посаду президента Сполучених Штатів. Це та сама посада, яку зараз займає Джозеф Байден. Ніяка інша. Це не посада чарівника Смарагдового міста, чи якась інша посада, там, директора школи у Хогвартсі. І інструментів у президента Сполучених Штатів, хто б не був ним, Байден чи Трамп, стільки, скільки є. Ми, звичайно, можемо вважати, що у Дональда Трампа більше рішучості з точки зору його взаємин з Росією. Але поки що новий президент Сполучених Штатів, новообраний президент Сполучених Штатів демонструє швидше нерішучість, ніж рішучість. Тому що коли він говорить, що він вважає помилкою те, що Україні дозволили обстрілювати суверенну територію Росії за допомогою американської зброї, що це небезпечна ескалація, то це не мир через силу, а це якраз мир через відмову від сили. Що б ми там не говорили. Якщо ми вважаємо, що Трамп може запропонувати Путіну мир шляхом зниження ціни на нафту, як тут багато хто говорить, або тиску на російську економіку, то потрібно, по-перше, усвідомити, що будь-який такий тиск, він, по-перше, вже реально задіяний президентом Байденом і з іншими західними лідерами, і він, на жаль, не досяг свого піку саме у зв'язку з протидією Китаю. А по-друге, навіть якщо е, увійти в конспірологічну теорію можливості значного зміни нафтових цін, ці нафтові ціни мають триматися на досить низькому рівні упродовж не місяця, а ну, року двох, щоб це дійсно стало серйозною проблемою для Росії і невідворотною проблемою.
Тому що ми розуміємо, що якщо там ціни на нафту впадуть, то це не означає, що через тиждень Росія скаже, все, ми закінчуємо війну. Буде час, поки вона буде там сподіватися на якісь ресурси, буде час, поки вона буде сподіватися, що вона проживе з зниженими цінами на нафту. Потім, в дві тисячі двадцять шостому році, скажімо, в дві тисячі двадцять сьомому, може дійсно стане зрозуміло, що так не проживеш, але ж до цього потрібно дожити, а ми ж говоримо про якісь дуже стрімкі перемовини. Звичайно, можна уявити собі, що Дональд Трамп запропонує Володимиру Путіну пряники, скасування санкцій проти Росії, повернення її активів. Але якщо Путін був в цьому так зацікавлений, не міг би з цього прожити, він, напевно, б сигналізував про таке бажання і попередньому керівництву Сполучених Штатів. Тобто, поки що ми бачили, що для нього завоювання України важливіше, ніж активи і економічний інтерес. Тому я вважаю, що це той самий ефект, який ми спостерігали у дві тисячі дев'ятнадцятому році на виборах президента України. Коли кандидат на цю посаду Володимир Зеленський теж обіцяв закінчити війну і домовитися з Володимиром Путіним. Я не бачу ніякої іншої логіки в впевнені в тому, що Дональд Трамп має якісь особливі важелі впливу на російського очільника. Що стосується України, звичайно, у Дональда Трампа можуть бути важелі впливу на Україну з точки зору відмови Україні у подальшій допомозі. Він на це натякає, навіть не говорячи, не пов'язуючи це із війною, як ти знаєш. Його запитали, чи може бути зменшена підтримка України. Він сказав, що так. Але разом із цим, разом із цим, це ж теж не дуже просте питання. Потрібно обґрунтувати зменшення цієї підтримки, потрібно витримати тиск американської громадської думки. І це, мені здається, теж досить серйозна проблема для чинного американського президента. Тобто підстав, скажімо так, підстав для результативних перемовин я не бачу. Самі перемовини можуть розпочатися. Якщо і в Москві, і в Києві вирішать, що не варто псувати взаємини з новим американським президентом, і треба піти йому на зустріч з точки зору організації переговірного процесу, розмови з його представниками. Але знову таки, ми тут говоримо з питання позиції слабкості. От генерал Келлог, так, який має бути представником по російсько-українській війні, номінований на цю посаду Трамп. Він говорить, що він збирається відвідати Київ, європейські столиці, а до Москви, якщо його запросять, він теж приїде. Тобто вони його можуть не запросити, він не приїде. Запросять, він приїде. А що вони зроблять, якщо вони не захочуть розмовляти з Келлогом? Ну от, хороше питання. Вони його не запросили. І далі то що? Що далі робити? На це ж питання ні у кого немає відповіді. Можливо, ми певні відповіді отримаємо двадцятого січня. Але поки що сказати, що ми маємо якесь е, чітке розуміння, я не можу. Більше того, я б сказав інакше.
Я вважаю, що чіткого бачення немає і у Трампа. І тому він став набагато більш обережний. Він говорить, що це тяжка робота, що він спробує. Він вже не говорить ні про які двадцять чотири години, ні про які сорок вісім годин. Нічого цього не звучить. Є дуже обережні оцінки реальності. Тобто Дональд Трамп оцінює Дональда Трампа набагато більш обережно, ніж ми. І коли Дональд Трамп говорить, бо Зеленський має готуватися до мирної угоди. Це як? А Путін теж має заключити цю домовленість. А якщо не заключить, він же вже не говорить, що він щось зробить Путіну. От не заключить Путін угоду. Тобто Дональд Трамп розмовляє про президентів двох суверенних держав, одна з яких від нього дійсно залежить, а інша не залежить сильно. І так ніби вони працюють в якійсь його компанії. В цій компанії там між двома відділами є розбіжності щодо уявлення про стратегію розвитку, і вони мають домовитись. Інакше він їх звільнить. Ну, на жаль, це не компанія, це світ, в якому Росія і Китайська Народна Республіка прямо на очах Трампа під час візиту Дмитра Медведєва до Пекіну узгоджують свої подальші наміри щодо протистояння Америці. Це теж треба усвідомити.
При всьому цьому, при всьому цьому Трамп робить якісь незрозумілі мені висновки. Він каже, я взагалі готовий скасувати дозвіл на нанесення удару далекобійною зброєю. Дозволили, і ми бачимо, як з'явилися на полі боя північно-корейські військові. Мені здається, що тут причинно-наслідковий причинно-наслідковий зв'язок трохи переплутаний. Тому що як...
Ну, звичайно, спочатку були військові, а потім дозвіл на удари зброї. Ну, знову таки, ми же говоримо про людину, яку ми вже бачили в кріслі президента Сполучених Штатів, і ця людина завжди так себе поводила. Якщо я не бачу тут особливих якихось новин. Дональд Трамп завжди сприймав реальність так, як вона йому подобається, а не так, як вона розвивається. Ну, він так сказав. Ну, пояснить, він перестане так говорити. Ну, таке.
Скажи мені, а що буде, в, наприклад, ну, ми з тобою розуміємо, двадцяте січня, інаугурація, і перемовини не розпочинаються. Ну от, уявимо, що цей сценарій, який зараз найвирогідніший, так і реалізується. А що будуть робити всі ті, хто сподівався на зовсім інший варіант? Що Трамп прийде, порядок наведе. І тут Трамп прийшов.
Вигадай собі нову, вигадай собі нову ілюзію. Я тобі хочу знову таки нагадати дві тисячі дев'ятнадцятий.
Ну що, вони постійно будуть жити в рожевих ілюзіях?
Ну, вони вже п'ять років живуть в рожевих ілюзіях, і навіть війна їх не вилікувала. От я тобі хочу нагадати нормандську зустріч. Коли я сказав після нормандської зустрічі, що це остання зустріч президентів Росії і України. Пам'ятаєш?
Так, я пам'ятаю це.
Що Путін більше ніколи не буде зустрічатися з Зеленським. Що сама ця зустріч до певної міри була помилкою, тому що якщо ви не збиралися капітулювати перед Путіним, не треба було з ним зустрічатися. Не треба було відновлювати в нормандський формат тільки тому, що Путін перед цим не зустрівся з Порошенком. Ну, не зустрівся, напевне, з об'єктивних причин, тому що він розумів, що Порошенко не збирається перед ним капітулювати, то він перестав з вас, з ним зустрічатися. І якщо ви з ним зустрінетесь і не зробите те, чого він очікував від Порошенка, він і з вами більше зустрічатися не буде. Вам дали шанс капітулювати, а не домовитися. Навіщо вам цей шанс потрібен, якщо ви не збираєтесь капітулювати? Але знову таки, ми весь час маємо справу з, скажімо так, з неочікуван... з незрозумілими очікуваннями від непрофесійних дій. Ми ж знаємо, як відбувалася зустріч в Парижі, коли нібито делегації Росії і України узгодили певні домовленості, які, очевидно, суперечили нашим інтересам. І тут Володимир Зеленський сказав Володимиру Путіну: а давай ми з тобою домовимося самі. Чого нам ці домовленості? Що там, не будемо ми про них більше говорити. Ну, можна собі уявити, яку реакцію це викликало від Путіна, який вважав себе вже переможцем, і який не міг зрозуміти, як такий, ну, звичайний чиновник. Як це сталося, коли делегації домовилися, президентам потрібно просто зустрітися і імплементувати домовленості, і тут приходить якась людина, от Зеленський, і говорить, що він відмовляється від тих домовленостей, які він доручив сам узгодити своїм е, помічникам. Як тоді цій людині можна довіряти, про що, про що з нею можна говорити? Я не, не кажу, що логіка Путіна є такою вичерпною, але просто так поводяться політики. Демократичні, авторитарні. Вони вважають, що вони зустрічаються із першими особами на рівні перших особ після того, як є домовленість. От, до речі, те, що Трамп хоче відправити генерала Келлога в турне, говорить про те, що він сам по собі збирається певні дії починати, коли він зрозуміє, що з ним хоча б будуть ввічливо розмовляти. Хоча б. А тут ситуація е, виглядає так, що Зеленський дійсно вірить і досі, що політичні рішення ухвалюються на рівні перших осіб. Ухвалюються так, але узгоджуються апаратами. Для цього існують державні апарати. Державна – це складний механізм. І президент гвинтик цього механізму, навіть Путін. І Путін віддає завдання своїй делегації, щоб ця делегація домовилася з іншою делегацією. І коли вони домовляються, він зустрічається з президентом іншої держави. Ось так це працює. Може, це поганий механізм, але іншого немає. І після того, як я зрозумів, що в Парижі відбулося щось зовсім інше, і слава Богу, тому що інакше б Зеленський змушений був погоджуватися з явно не потрібними українській державі поступками, то ясно було, що Путін на цьому поставив крапку. Але ж Зеленський вірив до цієї зустрічі, що він просто по-людськи порозмовляє з Путіним і все йому пояснить. Трамп теж може думати, що він порозмовляє з Путіним не так, як цей Чванко Байден, який відмовився говорити з Путіним і все йому пояснить.
Спілкувався з людьми, які їздили туди з тою делегацією на ту зустріч. І вони казали, що тільки завдяки двом особам в делегації вдалося тоді не дати Зеленському там зразу погодитися зі всім, що хоче Путін. Не тому, що Зеленський готовий був, а тому, що він вважав, що це нормальне спілкування. Він поступиться, йому поступиться, він не розуміє логіку Путіна.
Домовитися, де домовимося десь посередині.
І він справді так думав. І потім, коли всі прийшли в готель, то ці люди сиділи на ресепшені, один одному каже, ну що, ну от те, що сьогодні відбулося, після цього в Україну повертатися можна. А от те, що могло статися, навіть не уявляю, що було б далі. І мені цікаво, зараз, коли м- Трамп прийшле Келлога, Зеленський розум, буде розуміти, що відбувається, чи буде знову чекати на особисту зустріч? Тому що я не впевнений, що за ці шість років він доволі змінився настільки, що а, вже розуміє, як все працює. Він може розуміти, але не приймає це. Бо от зараз я, наприклад, бачу, як він їде, він вже в Брюсселі, візьме участь у засіданні Європейської Ради, там він зустрінеться з лідерами глав урядів Німеччини, Італії, Данії, Нідерландів, Польщі, Чехії, Франції не буде. Макрон через там проблеми в заморських країнах повідомив, що не приїде і пропустить цю зустріч.
А він, мені здається, зустрівся з Зеленським перед цим. Він там був.
Я не побачив цього новини.
Я побачив цю новину.
Ну, він не буде. І, до, до речі, так от я
Він не буде на само, на самій зустрічі, це правда, але наскільки я...
Ну, якщо так сталося, добре. Я про що хотів сказати? От я, наприклад, не є прихильником Зеленського, але я щиро бажаю йому вдачі зараз у Брюсселі. Чому? Тому що я розумію, від того, як він проведе ці перемовини і чи досягне він бажаного для країни результату, залежить дуже багато. Не все. Більше залежить від нас. Наприклад, питання мобілізації, боротьби з корупцією, внутрішні питання – це наше. Але підтримка, допомога, зброя, ну, це все наші партнери. І політичний тиск – це теж. Тому бажаю Зеленському гідно провести ці перемовини. Головне, щоб він їх зміг провести. Я не знаю, в мене поки таке дивне відчуття від всього цього. Скажи мені, а от взагалі, як ти вважаєш, Брюссель для Зеленського це для галочки, це все ж таки він зможе досягнути там якогось результату? Бо останні всі перемовини, окрім гучних заяв, поки що нічого не приносять. А ця зустріч дуже важлива.
Ну, мені здається, так. От зустрівся Зеленський, в, мав зустрітися з Макроном о вісімнадцятій п'ятнадцять в Брюсселі. Я бачу цю е, новину. Так.
Я про зустріч не бачив просто.
Угу. Ну, просто я далі не бачу просто продовження всього цього.
Я ж кажу ще раз, повинен був зустрітися, але про зустріч, саму зустріч, новини я не бачив.
От. Так, і не, не було повідомлення, так? Так, я теж бачу, що він зустріне, мав зустрітися з ним окремо.
Так. І після цього з'явилася новина, що Макрон негайно вимушений все покинути через те, що там якісь там в заморських країнах.
На острові Майо, на острові Майота, так.
Так, тому,
Але він через Брюссель туди летів, от в чому проблема.
от я тому і кажу, питання в тому, я не знаю, зустрівся, не зустрівся, але тут окрема історія. Все ж таки, поїздка в Брюссель, це буде що для Зеленського?
Я думаю, що просто європейські лідери зараз будуть говорити, як їм діяти в разі тих чи інших, я б сказав, змін в політиці Сполучених Штатів. Подивимося, чим це закінчиться.
Бажаємо йому успіху, це потрібно не Зеленському, це потрібно всім нам. А, дивись, але на тлі всіх тих очікувань помітно зросла і активність політиків та спостерігається підготовка до виборів. Навіть ті, хто кажуть, що виборів не буде, все одно готуються. Наприклад, Зеленський заявляє, вибори не плануються, і одночасно з цим роздає тисячу гривень. А більше того, робить заяви, що в наступному році теж лікарям та вчителям підіймуть зарплатню два рази і в другій половині року. Саме якраз от на ті дати, як не плануються вибори. Це технологія, яку знають всі. Але от голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк вже другий раз поспіль робить заяву. В цей раз вона заявила, що необхідно запровадити онлайн-голосування. Раніше, десь місяць тому, вона казала, що треба негайно прийняти пакет законів, який дасть дозвіл для електронного голосування. То це не випадковий, не збіг обставин, не просто, не знаю, струс повітря. Ні. Це спрямований прогрів суспільства і інформування про те, що слуги намагаються рухатись цим шляхом. Все через те, що Україна, він, вони кажуть, зараз має величезну проблему з виборцями, оскільки люди виїхали за кордон, є тимчасово переміщені особи, а повідомляє Політико. Так от, скажи, будь ласка, це піклування про виборців чи сценарії, які намалювали собі, це сценарій, щоб намалювати собі потрібний результат? Бо питання ж, по-перше, щоб це законно було, а у нас повинно бути анонімне голосування. А по-друге, ну, скажімо так, довіра повинна бути. Я, наприклад,
Ну, я теж думаю, що це величезна проблема. Бо я взагалі не розумію, навіщо вони зараз готуються до виборів, коли ніяких передумов для зупинки воєнних дій ми не бачимо. А без зупинки воєнних дій, без зупинки воєнного стану все одно ніяке голосування не проведеш. Ну, для мене це загадка, але це, це дійсно проблема.
гаразд, тоді скажи мені, будь ласка, а що ж це тоді відбувається? Тому що, ну, ми бачимо заяви одні, дії інші, і знову влада орієнтована на вибори, замість того, щоб бути орієнтована на війну. По-перше,
Може, просто на усяк випадок, а може вони теж вірять в те, що Дональд Трамп має якогось кролика в кишені.
на жаль, вони вірять. Це найгірше. Але там є ж декілька розумних людей, які повинні їх там протверезити. Я не знаю, я сподіваюся на це. Не впевнений, до речі. Але дивись, а, а як взагалі з цим працювати? І як взагалі робити цю, цей проєкт навіть на дії? Ні, технологічно розумію. Але наші партнери,
Я, чесно кажучи, навіть думати про це не хочу, тому що це настільки не має ніякого.
ну вони ж готуються до виборів. Наші партнери кажуть, не треба.
Ну, готуються, хай готуються. Ну, готуються люди до різних речей, до Нового року, до Різдва, ну хай готуються ще й до виборів.
А скажи мені, до речі, а ти не задумувався про це, чи варто обирати владу голосами тих, хто жити в Україні не планує? Я мова про те, що люди, які виїхали з України, навіть не стали на консульський е, учет, не зареєструвалися, а навіть, ну, кажуть відверто, ми не хочемо повертатися в Україну, але вони будуть мати можливість голосувати.
Громадяни України мають рівні права, де б вони не жили. Я навіть не хочу це обговорювати.
Я по... Я... Почекай, я хочу запитати, я поясню, чому я запитую. У нас може бути молдовський сценарій, коли е, громадяни, які проєвропейськи налаштовані, вони зможуть проголосувати і підтримати Україну. А може бути зовсім інший сценарій. Ну, наприклад, в Росії більше мільйона біженців з України. І якщо ці біженці зможуть бути транспортовані,
У нас немає дипломатичних стосунків з Росією, таким чином ми...
а я тобі кажу, якщо вони можуть бути транспортовані, Азербайджан, Узбекистан, Вірменія, Туреччина, Туркменістан, Таджикистан, я можу далі продовжувати, ти розумієш, де є наше консульство, то шістсот п'ятдесят тисяч людей, а для Росії це не дуже великі гроші для того, щоб завести партію з російським, ну, скажімо так, наративами в парламент. шістсот п'ятдесят тисяч громадян України.
Я думаю, що партія з російськими наративами в парламент потрапить і без людей, які живуть за кордоном України в Російській Федерації.
Ні, ну це може бути дві партії.
Не бачу ніяких проблем.
Це може бути дві партії. Ти ж
Може бути дві, ну так воно і буде, ну так що поробиш? Ну це громадяни України, це громадяни України в дві тисячі десятому році обрали президентом України Віктора Януковича без всяких діаспоральних голосів. Я абсолютно готовий до такого розвитку подій.
Тобто ти погоджуєшся, що люди, неважливо, готові вони жити в Україні, не готові, вони мають право згідно закону і з ним є
Звичайно, так виглядає демократія.
А, непогано.
Не можна, не можна людей сортувати за тим, де вони живуть, куди вони поїхали від війни. І інша справа, що держава не має мати консульських установ в країні, в якій, з якої немає дипломатичних стосунків. Я не думаю, що літаками чи ще чимось шістсот п'ятдесят тисяч людей кудись перевезуть. Врешті-решт, треба ще пам'ятати одну важливу річ, яка, до речі, і в Молдові так спрацювала. Наші консульства за кордоном будуть мати кількість бюлетенів, розрахованих на ту кількість українців, які знаходяться в цих країнах.
Які зареєстровані. Ні, які встали на консульську реєстрацію. Це трохи інше.
Ну, звичайно. Тобто, якщо якісь інші люди туди прийдуть, які, ні, може навіть не зареєстровані, може бути оцінка кількості людей, які знаходяться в цих країнах. Але голосують, як правило, наскільки я пам'ятаю з досвіду власного голосування в Москві, голосують люди, які стоять на консульському обліку. Інші люди не голосують.
Треба буде поговорити про це з паном Магерою, він дуже добре на цьому знається. До речі, як логічно.
От, але в будь-якому разі ми може бути кількість бюлетенів, видана кожній консульській установі на кожну виборчу дільницю, яка враховує кількість людей, які знаходяться в цій країні. Тому можна привозити кого завгодно. Ну, якась кількість проголосує. Далі закінчаться бюлетені, будуть пікети.
<laughs> Да, це буде цікава історія, але потрібно, що це...
І все.
Гаразд, поговоримо. Я хочу про демократію поговорити з нашими глядачами. Ви дивитесь зараз цей ефір, ви отримуєте інформацію. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайки. Цей ефір йде на двох каналах: у Віталія Портникова і в мене Борислава Берези. Якщо ви вже це зробили, ми щиро вам дякуємо за вашу активність і за те, що ви допомагаєте каналам. Якщо ні, зараз, поки я говорю, ви можете підписатися і поставити вподобайку. Саме зараз, не через півгодини, не через півроку, а зараз. Тому зробіть це. Дякуємо, що ви робите. Так працюють алгоритми Ютубу. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, в якому місці ви зараз, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Як завжди, зразу дякую тим, хто сьогодні, замість того, щоб відпочивати від виконання бойового завдання, зараз дивиться цей ефір, щоб отримати інформацію. Дякую вам, оборонці України, бо якщо б не ви, не було б ані ефіру, ані України. Поки є З С У, є Україна. А хочу подякувати всім, хто поширить відео. Не забувайте поширювати відео, від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію і отримає її. Тому поширте. І на каналах є функція спонсорства. Якщо ви хочете підтримати канал, допомогти каналам залишатися незалежними, проявити свою лояльність, то використовуйте цю функцію. Заходьте на головну сторінку каналу, бачите кнопку «Стати спонсором», тицяєте на неї і обираєте собі варіант. Дякую, що ви нас чуєте, що ви не байдужі і допомагаєте каналам.